Вітаю, друзі, вітаю, наша люба Україна. Одразу хочу надати деякі пояснення. Ніякої помилки в назві цього відео немає. Я просто вирішив використати слово, яке свого часу вигадала моя дочка, коли ще була маленькою дитиною. Коли я до неї звертався мовою ультиматумів, наприклад, там Лізка, або ти, якщо ти зараз швидко не з'їш обід, то не підеш на вулицю. То вона казала мені: папа, ти ультиматор. В дитячій уяві людина, яка розмовляє з дитиною мовою ультиматумів, є ультиматором. Тому я згадав це слово і вирішив його використати в назві «Жахливий ультіматор». Сьогоднішнє відео буду складати з двох частин. Ці дві частини тісно пов'язані між собою. Фактично це як голка з ниткою. Отже, частина перша, ви, мабуть, скучили про розповіді про барабани, овочерізки і різного роду забавки, які по всій Україні купують чиновники, так би мовити, для бомбосховищ. Леонід Ємець, наш київський депутат, знову здивував нас новими своїми повідомленнями. Отже, сторінка Леоніда Ємця в Фейсбуці. На цій сторінці Льоня розповідає речі, які просто здаються неймовірними. Народ, скучили за барабанами? Чи просто закриті укриття вже не вражають? Ну так ось вам нова бімба. Шевченківська райдержадміністрація робить укриття в оселі Осій Хустського району Закарпатської області вартістю 400 тисяч доларів США. Це не жарт. За гроші киян роблять укриття в єдиній області України, де ще нічого ні разу не прилітало. Тьфу-тьфу-тьфу, спльовую через плече. Так, згідно даних Прозоро, за кошти киян буде побудоване укриття на 140 осіб в селі Асій Хустського району Закарпаття, дитячий табір «Зачарована долина». Проектна вартість будівництва 14 мільйонів гривень. Саме така вартість відображена в проектних розрахунках. Договір на проектування за 360 тисяч гривень вже підписано. Оскільки до цього там вже зробили ремонт на 7,3 мільйони гривень і, судячи з кошторису і вартості робіт, робили по-багатому. Двері по 22 тисячі гривень, кондиціонери по 160 тисяч.
Душові кабіни по 32 тисячі та, судячи з вартості унітазів, це таки були Villeroy & Boch і так далі. Окрім цього, в травні туди купили люксовий мікроавтобус за 2 мільйони Hyundai Staria в топовій комплектації бізнес з купою власних фішок, шкіряний салон, звук Bose та красива підсвітка салону. Ну, власне, ось опис від виробника. Елегантна футуристична Staria Premium робить більше, ніж просто встановлює нову естетику дизайну. Автомобіль переосмислює сегмент розкішних мікроавтобусів, щоб започаткувати власний клас. Постскриптум. Я чесно не розумію, як можна робити укриття за 14 мільйонів в Закарпатті, коли в Києві їх не вистачає. Це приблизно 14 укриттів можна відремонтувати. Тут, друзі, я вам пропоную дещо видихнути, аби утриматись від нецензурних слів у ваших коментарях. Я хочу нагадати, що виключно ваші коментарі, вподобайки, виключно ваша активність, вона сприяє розповсюдженню цього відео мережею YouTube. І, як завжди, я хочу закликати вас продовжувати підтримувати тих, хто захищає щодня, захищає нас з вами ціною, в тому числі, на жаль, і власного життя та здоров'я. Ви просили надати фото, відео, ну, скажімо так, наслідків нашої діяльності, нашої допомоги. Ось деякі з останніх знімків. На цьому знімку щасливий хлопчина під Бахмутом зараз, між іншим, отримав від нас електрогенератор. На цьому хлопці з, умовно, нашими найсучаснішими раціями Motorola. На цьому знімку хлопці вивчають програму «Крапива» на планшетах, які подарували ми з вами, і розташовані хлопці якраз біля одного зі старлінків, які теж забезпечили ми з вами. Ну а на цій фотографії відома Дашка, кулемет ДШК, який нашими зусиллями перетворений на зручну та сучасну зброю. Що стосується буса, який останнім ми придбали, то вчора я вже в МРЕО отримав номерні знаки, і сьогодні його хлопці забиратимуть і гнатимуть до підрозділу. Продовжуємо.
Знаєте, друзі, я вчора подивився інтерв'ю, яке дав відомий політолог Сергій Гайдай Євгену Кисельову. Одне з питань, які вони обговорювали, це саме питання витрат бюджетних коштів, бюджетів різного рівня на непершочергові потреби. І Кисельов у властивій йому манері зробив такий певний вкид, який я чую доволі часто, мовляв, чи не вважаєте ви правильним, доцільним робити такі заходи, як там асфальтування, озеленення, придбання квітів і різне, різне, різне під час проведення війни для того, щоб люди відчували, що все-таки там влада турбується про щоденне мирне життя і т.д. і т.п. І Сергій відповів, що якби саме не тривала війна, якби українці щодня, вискакуючи зі шкіри, не збирали по копійках на ті самі дрони та рації, якби не все це і вистачало коштів у державі на все задля захисту і оборони нашої країни, виключно тоді можна було б спокійно сприймати всі ці шалості. Але в той час, коли триває щоденна війна і щодня гинуть сотні українців, такі дії чиновників по всій Україні, підкреслюю, це лише тільки Льоня займається Києвом. А я не маю жодного сумніву, що така вакханалія відбувається по всій території нашої країни, то такі дії, вони викликають, м'яко кажучи, обурення. Цілком поділяючи обурення Сергія Гайдая, я переходжу до другої частини, яка безпосередньо присвячена жахливому ультиматору пану Арахамії, який на своєму твіттері розродився ультимативним текстом. Читаю до вашої уваги. Хочу звернутися до очільників міст, чиновників місцевого самоврядування та всіх інших осіб, відповідальних за процедури закупівель у нашій державі, незалежно від політичного забарвлення. У суспільстві назріває дуже серйозне невдоволення вашими діями. Пов'язано це з пріоритетами, які ви обираєте під час здійснення закупівель.
Усі ці історії про барабани, стадіони, люксові овочерізки, перекладання бруківки там, де вона не в такому жахливому стані, значною мірою дестабілізують суспільство, яке живе непростим життям, примудряючись не просто виживати, але ще й волонтерити, донатити на армію та зберігати оптимістичний погляд на майбутнє. Я вже мовчу про сигнали, які ми отримуємо із фронту. Наші захисники просто шоковані цими новинами. Ми в парламенті активно обговорюємо ідею обмеження розпорядження цими коштами, але зупиняє нас лише те, що ми знаємо, коли ми це зробимо, ви почнете голосно кричати про напад на децентралізацію, що влада атакує місцеве самоврядування та поширювати інші схожі меседжі. Саме тому я вирішив опублікувати цей пост. Вважайте це останнім попередженням. Якщо ви не зупинитесь, не припините витрачати гроші на предмети не першої необхідності, на те, що аж ніяк не наближає нас до перемоги, то парламент внесе законодавче обмеження на період воєнного стану. Думайте. В принципі, абсолютно правильний текст. Обуренню нема меж. Як казали в радянські часи, кипить наш разум возмущенный. Якби не одне але. І але це полягає в тому, якби цей текст не писав голова фракції «Слуга народу» у Верховній Раді. Якби ця сама фракція не виділяла неймовірні кошти більше ніж мільярд на діяльність телеканалу «Рада», якби ця сама фракція не голосувала за відповідні витрати бюджету, якби, наприклад, заступниця міністра оборони Ганна Маляр кожного дня доповідала українам не про звитягу українських воїнів, до якої саме пані Ганна не має жодного відношення, а розповідала б нам щодня про кількість придбаних або виготовлених вже нарешті українських дронів, про забезпечення українських воїнів раціями, турнікетами, пальним, автомобільним транспортом і багато-багато-багато чого іншого. Якби ледь не щотижня представники політичної сили «Слуга народу» не вляпувались з однієї халепи в іншу.
З одного хабаря до іншого, з однієї схеми по розпилу коштів до іншого. Якби міністр оборони Резніков не купував свої золоті яйця і багато-багато-багато інших скандалів, якби все це не відбувалось в лавах фракції «Слуга народу», яку очолює той самий жахливий ультиматор Арахамія, то можна було б сказати, абсолютно все вірно написано. Але прочитавши цей емоційний пост, співставивши його з бекграундом автора, у мене, наприклад, склалось враження, що, узагальнюючи зміст цього посту, можна викласти приблизно таким чином. Вы чё там на местах? Без нас думали пилить? Не выйдет, только вместе, под чутким руководством. І знову я повертаюсь до інтерв'ю, яке дав Сергій Гайдай Євгену Кисельову. Зокрема, Сергій зазначив, що в суспільстві ситуація вже перейшла межі майданного накалу. Під час такої промови у Кисельова щелепа ледь не відвалилась. Как? Вы считаете, что в стране такие вот действительно майданные настроения? На що Сергій відповів: я в цьому переконаний і я це знаю. І утримує суспільство від знесення зеленої пошесті виключно відповідальність за долю власної країни, громадян цієї держави та громадянського суспільства. Хай щастить, друзі, ми обов'язково переможемо. І слава нашій рідній Україні!